Слава Україні! Ви дивитесь програму Прайм Тайм. З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу Конкурент ТВ. Сьогодні з нами на зв'язку директор Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. Вітаю, пане Олександре.
Вітаю.
На саміті Ради Європи у Ісландії підписали угоду про реєстр збитків, завданих Україні від агресії Росії. Розкажіть, як буде працювати цей механізм?
Ну, наразі сказати достеменно важко, наскільки, як саме він запрацює технічно. Добре, що започаткована сама ініціатива, і я би хотів звернути увагу на саму ініціативу, тому що для нас дуже важливо, що буде юридично оформлено і визначено всі збитки, які Україна продовжує нести внаслідок агресії. Це важливо, тому що ця сума не є стала, вона постійно збільшується кожним днем, і скільки йде війна, триває окупація наших окремих регіонів, так, які зараз, на жаль, окуповані російськими військами. Тому з цієї точки зору це важливо. І, відповідно, цей реєстр збитків, який буде, ну, фактично мати певні означені рамки, він буде орієнтиром і дороговказом для всіх наших партнерів, що ось це такі збитки завдала Росія, настільки ми потребуємо компенсації. І що важливо, що цей реєстр мав би бути пов'язаним із реєстром фактично тих, скажімо, арештованих активів російських, які вже є арештовані. Тобто ключове в цьому, що має бути в цій історії, щоб цей реєстр міг уже покриватися тими активами Центробанку російського, іншими, які вже арештовані і які країни Заходу заарештували і готові передавати. Ось це принципово зараз. Це на рівні ЄС зараз, скажімо так, активно опрацьовується для того, щоб вже бути готовим дати відповідь по тим 300 мільярдам приблизно, які вже російські арештовані. Для цього потрібна єдність всього Європейського Союзу, і вони зараз над цим досить активно працюють. І зверніть увагу, що зараз почалися вже цікаві процеси, насправді, в ЄС, які, наприклад, то арештовують землю, де знаходиться посольство російське, то рахунки російського посольства, то ще щось. Тобто важливий рух, він розпочався. І те, що це потрібно синхронізувати з цим реєстром, мені здається, це очевидно. Тобто реєстр арештованих активів, реєстр збитків. Їх поєднати і по тим позиціям в реєстрі збитків, які є, щоб вони вже могли за рахунок ось цих реєстрів арештованих активів частково покриватися.
Ну, тобто можна вважати, що фактично це будуть вимушені репарації за рахунок активів, які є зараз на території європейських країн.
Абсолютно. І не тільки європейських, там і США, там і інші. Ну, це досить важливо. Але плюс, це ж важливий аспект, розумієте, тому що вочевидь, реєстр збитків буде перевищувати реєстр арештованих активів. Це теж момент, тому що ми розуміємо прекрасно, що воно триває. Тому мені здається, що важливо буде передбачити компенсації не просто. Я би взагалі підняв питання про те, що ми в майбутньому можемо отримувати не тільки репарації виключно від Росії, а що ми можемо отримувати використання, скажімо, певних майна, активів на території Росії, окремих компаній, і фактично з таким чином отримувати репарації. Це теж важливий момент, до речі. Я думаю, його теж можна було б опрацювати.
Серед країн, які не погодились підписати цей реєстр, угоду, були декілька країн, серед яких була Туреччина. Хоча Туреччина ніби як нам симпатизує, і от виникає питання, а чому Туреччина не підтримала цю ініціативу?
Що стосується Туреччини, ви бачите, що діючий уряд на чолі з президентом Ердоганом, він займає доволі таку позицію 50 на 50, якщо не сказати, що позицію, скажімо, позицію таку навіть більш проросійську. Так, ну тобто можна сказати, що на сьогоднішній день ось те, що написали турецькі представники, коли говорили про зернову угоду, російські друзі і українські друзі. Ну як можна порівнювати Росію і Україну? Країну, яка веде агресію, яка розпочала жахливу війну, вбиває, вчиняє військові злочини, і сказати, що це друзі. Тому діючий уряд, на жаль, займає таку позицію, яка не є в повній мірі проукраїнською. Я хочу нагадати, що Туреччина тривалий час не приєднувалась до санкцій. Через Туреччину був дозволений потік європейських товарів, зокрема і транзит будь-який на території Росії подальший. Тобто це ось така позиція Туреччини. Можливо, все ж таки там незабаром другий тур виборів, буде інший президент. До речі, найближчий конкурент президента Ердогана Кемаль Киличдароглу, він записав відео, де він фактично звинуватив турецького діючого президента Ердогана в підігруванні Росії, і що це неприпустимо для Турецької Республіки. Він про це сказав. І тому, звичайно, що тому Росія так і чіпляється. Мені здається, вони готові чіплятися і робити все, аби все ж таки переміг президент Ердоган, діючий, а не переміг Киличдароглу. Тому що якщо переможе Киличдароглу, все, у нас +1 в активі буде чітко. Туреччина приєднається до санкцій, Туреччина займе більш проєвропейську західну політику, і Туреччина буде мати більш проукраїнську політику. Я майже в цьому впевнений.
Ну, тобто, фактично, ми отримаємо новий проукраїнський уряд в іншій країні, і, відповідно, Росія може втратити потенційно ще одного союзника.
Абсолютно. Причому важливо для них.
Також на цьому тижні от оголосили про те, що створюється міжнародна коаліція для постачання винищувачів Україні. В рамках цієї програми планується як і закупівля сучасних винищувачів, таких як F-16, так і тренування українських пілотів. Проте, США, по даних західних ЗМІ, США відмовляється надавати Україні F-16, більше того, ніби як навіть блокує навчання українських пілотів на літаках F-16. Тут виникає питання, взагалі, які перспективи роботи цієї коаліції і чи завдяки все ж цій ініціативі ми зможемо отримати необхідні нам F-16 і, можливо, навіть у цьому році?
Дуже важливо, що є коаліція, тому що ми вже побачили, що Сполучені Штати дали всім зрозуміти, що важливо формування коаліції демократичних держав, які б давали розуміти автократичним режимам, що їм будуть давати по рукам, і відсіч буде доволі потужною. Це принципова позиція. І тому так важливо формування коаліції. Ми бачили танкова, артилерійська коаліція, зараз фактично йде мова про авіаційну. І це додаткові, звичайно, аргументи до того, щоб спонукати США ухвалити якомога швидше рішення про постачання F-16. Однак на сьогоднішній день видно, що Сполучені Штати не ухвалюють рішення про оголошення, бодай навчання наших пілотів чи постачання літаків. Тобто вони дещо відтягують із цим, і я розумію, чому. Вочевидь, мова йде ще й про фінансування. Тих коштів, які залишились зараз на балансі допомоги України, це близько 6 мільярдів на сьогоднішній день доларів, якщо я не помиляюсь. Їх потрібно використати, як говорять наші партнери, на інші види озброєнь. Артилерію, боєприпаси, засоби ППО, навчання наших військових, оплата сателітів, супутників для отримання розвідувальної інформації і так далі. Але є інформація, що на наступний рік США готують на 12 мільярдів більшу допомогу для України річну, ніж зараз. Тобто ми отримували 48 на цей рік, а на наступний 60 має бути. Тобто, ну, цифра більша. Можливо, там будуть закладені кошти і на F-16. Тому, відповідаючи на це запитання, скажу так. Ми можемо побачити F-16 при контрнаступі за умови, якщо буде створений інтернаціональний легіон, будуть пілоти-добровольці з країн Заходу, які літали на F-16, знають і розуміються, що це. Вони підпишуть добровільний контракт. У нас є інтернаціональний легіон в складі сухопутних військ, може бути в повітряних, і може бути якась згода на літаки, ось таким чином. А врешті частини, я думаю, що при контрнаступі цього року ми їх навряд чи побачимо. Це питання більш відкладеної перспективи.
А як щодо інших зразків західних літаків?
А я не знаю, ми ж, бачите, ми ж чуємо тільки про F-16. У нас від повітряних сил запит тільки на F-16. Вони чомусь не розглядають інші варіанти. Я не знаю, чому це треба задавати їм запитання. Чому? То їм не підходить варіант того, що це може бути змішано, тобто змішано я маю на увазі. Ну от танки, у нас все змішано, розумієте? У нас все, як називають, зоопарк.
Артилерія – зоопарк, у нас танки – зоопарк, броня – зоопарк, тобто все. Ну, сухопутні підрозділи воюють так, і воюють доволі таки успішно. Повітряні сили наші сказали, що нам потрібно тільки F-16. Ну, потрібно тільки F-16, будемо чекати F-16. Скільки? Сказати важко.
Ви згадали за те, що в США немає грошей на F-16 у цьому році для нас. А ось з'явилася така інформація, що США стикаються з ризиком дефолту. Це сталося через збільшення державного боргу та обмеження у діяльності з боку Конгресу. І ось виникає питання: у випадку, якщо в США станеться дефолт, чи вплине це якось на подальшу фінансову і військову підтримку України?
Я думаю, що ні. На сьогоднішній день, в принципі, всі виплати, які передбачені, вони мають бути гарантовані. До цього року, а до серпня має бути розроблено, до вересня, вибачте, має бути розроблено вже план на наступний бюджетний рік, і він вже має бути затверджений. Тобто у нас ось це вікно можливостей зараз відкривається, його пройти і отримати перспективу на наступний рік фінансування. Я думаю, що все буде гаразд. Щодо дефолту і фінансової складової, це, звичайно, фахівці в цьому секторі можуть відповісти краще, але з точки зору політичної і військової, я можу сказати, за тією інформацією, яка в мене є, на сьогоднішній день ті, хто конгресмени або сенатори не підтримують надання Україні допомоги в таких обсягах, вони є в меншості. Вони є в обох палатах Конгресу, вони є в Палаті представників і в Сенаті. Це так звані МАГА, які орієнтовані на Трампа, такі, ну, ультраправі, можна сказати, чи консервативні республіканці, їх по-різному називають, але в основному МАГА. Вони такі є, але, ну, скажімо, вони на сьогоднішній день не мають більшості. На щастя для нас. Але для нас також важливо розуміти, що зараз досить важливо пройти з цією адвокаційною кампанією, аби ми отримали широку підтримку від Сполучених Штатів фінансово на наступний рік, тому що вони теж входять в передвиборчу боротьбу. І пристрасті, зокрема, довкола допомоги Україні, довкола сум і так далі, їх будуть піднімати так чи інакше. Нам це, звичайно, не подобається, але їх будуть піднімати. І тому для нас досить важливо зараз от встигнути в це вікно можливостей скористатися, щоб отримати гарантовано 60 мільярдів на наступний рік. А далі вже, ну, скажімо так, час і вибори покажуть.
Ну, тобто, щоб піднімали питання не в контексті дати 60 чи дати 100, щоб піднімали точніше в цьому контексті.
Да, я думаю, що так. <laughs> Да.
Гаразд, заступниця міністра оборони Ганна Маляр заявила, що ворог активізував обстріли трьох прикордонних областей, а саме Харківської, Сумської та Чернігівської. І от виникає питання, а яку мету переслідують рашисти?
Є дві-три цілі. Перша, їм потрібно взагалі утримувати в терорі і постійному неспокої наших громадян, плюс демонструвати ілюзію своєї могутності і потужності. Друге, таким чином вони Відтягують українські сили, які вимушені перебувати там. Да, ми розуміємо, що ми їх не можемо застосувати по інших напрямках, зокрема для контрнаступу. І є третя ціль, про неї менше говорять, але вона теж важлива для ворога. Що вони таким чином роблять? Зараз в інформаційному просторі у ворога там і так далі багато інформації про те, що Україна начебто збирається наступати на Білгород, на Брянщину, на Курщину для того, щоб відволікти російські війська в рамках контрнаступу. Вони всерйоз розглядають цей варіант. Я не кажу про наші плани там, тому що я їх і не знаю, але просто я кажу зараз про те, що обговорює ворог. І в цьому контексті вони пишуть доповідні своєму начальству наверх про те, що такими обстрілами вони унеможливлюють проведення українського наступу на цих напрямках і просто його нівелюють, тобто захищають території Росії і так далі, і так далі. Ось чому це все відбувається.
Гаразд, також ворог, що останні тижні дуже активно обстрілює Київ, як ракетами, так і за допомогою дронів-шахедів, хоча Київ доволі надійно захищений силами ППО. А що вони цим хочуть добитися?
Ну, тут є теж, по-перше, ціль – це продовження терору, психологічного тиску такого з ціллю деморалізації. Зверніть увагу, про це мало говорять, але я постійно звертаю на це увагу. Коли час, коли відбуваються обстріли, час, коли найглибший сон у людини, між 3 і 5 ранку, так? Чому вони це роблять? Вони ж прекрасно розуміють, що це, в будь-якому випадку, навіть якщо ви до чогось там уже звикли в стані війни жити такому, але все одно це завжди стрес, це завжди стресові навантаження, психологічно це важко, порушує нормальні умови життя. Друга причина, чому вони це роблять, вони переконані, що через Київ як логістичний центр може проходити допомога від наших західних партнерів і намагаються знайти зброю, боєприпаси. І третє, вони намагаються дійсно знищити засоби протиповітряної оборони, в першу чергу «Петріоти». Для них це надзвичайно важливо з іміджевої точки зору, розумієте, для чого? Для того, щоб продемонструвати начебто силу російської зброї, яка нівельована, тому що ці ракети були збиті якраз «Петріотами», і продемонструвати це на Захід і сказати там окремим країнам: дивіться, «Петріоти» вас не захистять, якщо ми раптом вирішимо по вас запустити кінжали чи іскандери. Тому краще не підтримуйте надання Україні зброї і там ескалацію, як вони кажуть, а давайте сідати за стіл перемовин, підписувати якесь перемир'я, що-небудь. Ось це причини, чому посилюється. Ну і плюс сама по собі столиця в будь-яких війнах завжди ворог намагається, діставати і тиснути. Центр прийняття рішень і так далі.
Гаразд, давайте поговоримо про іншого нашого так званого сусіда на півночі, це Білорусь. Ось нещодавно постійний представник Білорусі в ООН Валентин Рибаков сказав, що вони не мають ядерної зброї, про яку говорив Путін раніше. Говорив, що передасть Білорусі ядерну зброю тактичну. І сказав, що це все лише заяви Росії, не більше. І ось виникає питання, чому змінилась риторика. Білорусь намагається таким чином відхреститись від заяв Путіна.
Ну, тут бачите, в чому ситуація. Взагалі зараз багато чого, що йде по білоруському треку, воно, можливо, пішло навіть дещо не за планом російським, тому що вони були вимушені витягнути свої війська звідти, перекинути на схід на тлі того, що їм потрібно підкріплення, і їм не вистачало людей. Зараз ось ця ситуація з Лукашенком, який є підстави вважати, що може бути отруєний, і він зараз в стадії лікування, да, і не зовсім здатен виконувати в повному обсязі свої функції. Ну і буквально нещодавна інформація, яку передавали з іншого боку монітори, там з пабліки Гаюн і так далі з Білорусі, про те, що, наприклад, Росія передислокувала 10 своїх бортів, додатково 10 літаків на території Білорусі. І ми бачимо, що якщо раніше Росія відтягувала свої сили, відтягувала іскандери, звідти літаки, зараз відбувається протилежний процес. Мені здається, що Росія тиснула на Лукашенка з метою, щоб Лукашенко ухвалив рішення участі в війні проти України. Він цього не робить. Білоруської армії має на увазі. Росія пробувала його усунути від влади і поставити когось вигідного їм, хто дозволить знову ж таки використати Білорусь як плацдарм можливий для відволікання українських сил, ну, знову ж таки, щоб зривати наш контрнаступ. Я думаю, авіація там з'являється якраз неспроста зараз. І мені здається, часом перевірки буде от якраз червень-липень, тому що це ж підходить час розміщення ядерної зброї російської, те, що вони задекларували. Подивимося, наскільки і що вони зможуть, скажімо так, і що буде відбуватися насправді.
Ви згадали за стан Лукашенка. Дійсно, його стан викликає чимало питань. Вони ніби заявляли про якусь хворобу, хоча вірити їхнім словам ми самі розуміємо. І от виникає питання, якщо у випадку смерті Олександра Лукашенка, що тоді буде з Білоруссю? Який розвиток подій слід очікувати?
Є два розвитки подій. Перший – це те, що Росія спробує поставити угодну для себе людину на посаду, абсолютно залежно на 100%, яка буде виконувати відповідну волю Кремля в усьому. Росія одразу не буде анексувати Білорусь, тому що їм вигідно грати в ось це, що начебто Білорусь самостійна, там влада у них і так далі. Ну, коли знаєте, що як щось потрібно Росії, ця влада все виконає. А як щось треба буде спихнути відповідальність, вони скажуть, так це ж не ми, це ж Мінськ в усьому винен, їх і карайте там і так далі. Тому вони поставлять когось свого, і Білорусь буде подальшому мілітаризуватися російськими військами, тим, чим зможе мілітаризуватися, і переходити, ну, в таку де-факто залежність від Росії. Це один сценарій. Другий сценарій, що цим вікном можливостей, яке є хорошим шансом для білоруської опозиції, вони скористаються. І у них буде фактично забезпечення безпеки полком Каліновського, Погоні і так далі. І вони просто візьмуть владу в свої руки, білоруська опозиція. От, власне кажучи, два таких сценарії я бачу. Для нас, звичайно, вигідний другий. Зараз от важливо, щоб білоруська опозиція розуміла, що у них може з'явитися шанс, і його треба не проспати. Тому що якщо вони його зараз просплять, то, ну, в подальшому Росія знову ж цим скористається.
Дякуємо, Олександре, за цю розмову. Віримо в ЗСУ. Слава Україні!
Героям слава!
А я нагадую, з нами на зв'язку був директор Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. Ви дивились програму «Прайм Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі Конкурент ТВ. Залишайтесь з нами. Все буде Україна!